Миру всім! Чому кінець світу ще не настав? А тому, що Бог чекає, покуди всі люди покаяться. Сьогодні многі люди загубили своє призвання і предназначення. Хтось перший став останнім, а хтось останній став першим. Павел проповідував, щоб покаялися, обратилися к Богу, і щоб діла їх були достойні покаянню. І тому ми повинні покаятися і обратитися к Богу, змінити своє життя, і щоб діла і життя було достойне покаянню. Бог чекає, щоб люди покаялись і обратились к Богу, а не просто совершали якийсь ритуал, обряд, релігію. Бога не цікавить релігія, а Бога цікавить зміна нашого життя, наше совершенство. Ми повинні з'єднатися со Христом, з живою церков'ю, з людьми Божими і пребувати.